Розділ 8. Сиплеться, осипається листя, гнуться, горбляться берези, плаче й усміхається крізь сльози осінь і натрушує журбу на мою наболілу душу. Поменшав світ, померхли дні мої, а ночі так тривожать, що я прокидаюся мокрий від сліз. Мамина рука витирає їх, а голос тихо-тихо заспокоює мене. Не плач, Михайлику, не плач, любий, усі люди вмирають. Одного дня, уже після обіду, я дуже здивувався, коли побачив між деревами тоненьку постать Люби. Помітивши мене, дівчина радісно скрикнула, поправила хустинку на голові і метнулася до галявини, де я стояв. «Добрий день, Михайлику, добрий день. Я так і знала, що знайду тебе». Зупинилася, висяваючи очима, і подала, як доросла, руку. «Що ти тут робиш?» «Я, Михайлику, шукала тебе». «Не може такого бути», з недовірою зазирнув дівчині у вічі. «От і може. Я знаю, у тебе горе, а коли горе, у всіх болить серце. То й хотіла побачити тебе. Я навіть якось була до твоєї хати підійшла, а зайти посоромилася. Спасибі, Любо. І не кажи такого, по-дорослому мовила вона і вузликом відкопилила губи. А я вже в школу ходжу. У нас в одному класі вчиться дві групи. Менші сидять попереду, більші позаду. Мене ж учителька посадила на самій першій парті. Хвалиться та радіє дівчина. А чобіт у тебе також немає, поглянув на босі Любині ноги, згадав про своє і зітхнув. Ні, є, тільки я їх бережу, бо 2 роки маю ходити в них. Михайлику, а може навідаємося в нашу загороду? Там тобі чогось треба? Ні, просто подивимося на борсучу нору, віднірки, на гніздо трясогузки, на джерело. Правда, заглянемо. Можна й заглянути, погодився я, і ми, узявшись за руки, побігли до загороди. На кисличці ми побачили осиротіле гніздечко, дно якого було підбите шерстю, а під кисличкою борсук залишив свіжі сліди. Частенько сюди навідується ласоїд, пригнулася Люба, вивчаючи химерну бережку борсукових слідів. Отак до надвечір'я жебонів і жебонів струмком дівочий голос і потрохи розмивав мою печаль. А надвечір'ям ми обоє, Люба спереду, а я позаду, сіли на коняку й поїхали додому. Перед селом Люба сказала, що далі піде пішки. А чого їхати не хочеш? Бо не годиться, засоромилася вона. Чого ж не годиться? Хтось із дітвори побачить і почне дражнити нас, молодий і молода, є такі безсовісні. Я зіскочив на землю, бережно зсадив Любу, вона знову подала мені руку і самотньо сутінками пішла луговою стежкою. Сьогодні чогось наші ворота були відчинені навстіж. Може, хтось із гостей приїхав. Я під'їжджаю до стаєньки, пускаю повід, а в цей час хтось позаду дужими руками піднімає мене вгору, а потім притуляє до себе. І острах, і перечуття радості відразу охопили мене. Од усього цього я примружив очі, а коли розплющив їх, побачив незнайоме, ніби знайоме обличчя, та знову примружився.
Михайлику, не пізнаєш? Усе тісніше притуляє мене до себе високий широплечий чоловік із коротко підстриженими вусами. Ні, не пізнаю, кажу я тихцем, і тепло-тепло стає мені на грудях цього дужого, незнайомого і наче знайомого селянина. Ви звідки будете? Михайлику, я ж твій тато, пізнавай скоріше. Радіє, печалиться і цілує мене чоловік. Ну, опізнав? Ні. От тобі й маєш, аж зітхнув чоловік, а очі його стають вологими. До нас підійшла усміхнена мати. Пізнав? Запитала вона батька. Та ні. Михайлику, дурненький, це ж твій тато, чого ж ти мовчиш? Та він у нас зовсім парубок, тільки біда говорити не вміє. Еге, не вміє, ти ще не знаєш його, дала свою характеристику мама. Тепер, напевно, узнаю, нікуди не дінеться. Ось я його завтра до школи поведу. Поведете, стрепенувся я і зазирнув батькові у вічі. А вже ж, хочеш учитися? Ой, хочу, тату, обхопив батька за ноги, а він чогось закліпав повіками і поклав руку на мою голову. Другого дня тато взяв мене, обстриженого, накупаного і зодягненого в нову сорочку й штанці за руку й повів до школи. Коли дзвоник задзвонив на перерву і дітвора горохом посипалася із класу, батько підійшов до ставної русокосої вчительки, привітався з нею і нахилив голову на мій бік. Привів, Насте Василівно, вам свого школяра, може, із нього буде якийсь толк. Побачимо, усміхнулася Настя Василівна і усміхнулись її довгасті ямки на щоках. Як тебе звати? Михайликом. А вчитися хочеш? Дуже хочу. Так вирвалося у мене, що вчителька розсміялася. Сміх у неї приємний, м'який, та аж угору підіймає тебе. Тільки пропустив чимало він, сказала батькові. Усе наздожену, от побачите, вихопилося у мене, і я благально поглянув на вчительку. Читати вмію. Ти вмієш читати? Здивувалася Настя Василівна. Жінка казала, що справді вміє, і по всьому селі винишпорює книжки, захистив мене батько. Це вже добре. А хто тебе навчив читати? Зацікавлено запитала вчителька. Я сам від старших школярів перейняв. Ану, почитай нам щось. Настя Василівна взяла зі столу книжку, погортала її та простягнула мені. Читаєш на цій сторінці. Я чесонув цю сторінку, не спотикаючись на крапках і комах, щоб вчительці зразу стало видно моє знання. От такого читання батько прояснився, вчителька здивувалася, а потім, сміючись, запитала. А ти ще швидше не можеш? Можу і швидше, ось дайте, відповів я, відчуваючи, що все йде гаразд. А повільніше теж можеш? І повільніше можу, здивувався, бо на що робити повільніше те, що можна швидше випалити. Ну то прочитай, зважаючи, що в книжці ще є розділові знаки. Далі я читав, зважаючи на знаки, і бачив, як щасливий батько любувався своїм читальником. А цифри ти знаєш? Запитала вчителька. І цифри до 1000 знаю. А таблицю множення?
Ні, цього не знаю, зітхнув я і побачив, як посмутнішав батько. Але вчителька відразу ж нас так порадувала, що тато ніби аж підріс, а я мало не підстрибнув угору. Панасе Дем'яновичу, доведеться вашого школяра записати в другу групу. Спасибі вам, чемно подякував тато. Пишіть, коли на другу потягне. Учителька повела мене за собою на ту половину класу, де вчилася друга група. Ось тут, Михайле, будеш сидіти, показала мені на тримісну парту. Завтра приходь із ручкою, чорнилом, олівцем, а книжки я тобі зараз дам. Додому я не йшов, а летів. Бо, по-перше, міг похвалитися, що мама відразу має школяра не першої, а другої групи. По-друге, треба було збігати в ліс, нарвати ягід бузини, надерти дубової кори, а потім зварити їх з іржею, щоб на завтра було те чорнило, яким тоді писали. Удома нас дожидали мати й батько Микола. Коли батько сказав, що мене прийняли в другу групу, мати відразу сумно повторила своє: і що тільки буде з цієї дитини. Учився я добре, учився б, напевно, ще краще, аби мав у що взутися. Коли похолодало і перший льодок затягнув калюжки, я мчав до школи, наче ошпарений. Напевно, тільки це навчило так бігати, що потім ніхто в селі не міг перегнати мене, чим я неабияк пишався. Коли ж, прокинувшись одного ранку, я побачив за вікнами сніг, усе в мені похолонуло. Як же я тепер піду до школи? У хаті цього ранку журився не тільки я, але й мої батьки. Після сніданку тато одягнув керею з грубого саморобного сукна і сказав: «Сніг не сніг, а вчитися треба. Підемо, Михайле, до школи». Він узяв мене на руки, загорнув полами кереї, а на голову надів заячу шапку. Як же йому, горопасі, без чобіт, болісно скривилася мати. Дарма, заспокоїв її батько. Тепер такий час, що не чоботи головне. А що? Тепер головне свіжа сорочка та чиста совість, усміхнувся батько. Правда, Михайлику? Правда. Щільно притуляюся до тата, і ми обоє під зітхання матері покинули оселю. Дорогою люди дивувалися, що Панас на руках несе в школу сина. Деякі школярі на це диво тицяли пальцями, а я мало не заплакав від жалю і з тієї радості, що батько не дасть мені покинути науку. Отак перші дні зими тато заносив мене в школу, а після уроків знову загортав у керею і ніс додому. До цього призвичаїлися і школярі, і вчителька, і я. Якби тепер запитали, яку найкращу одіж довелося мені бачити по всіх світах, я, не вагаючись, відповів би – керею мого батька. І коли іноді у творах чи п'єсах я зустрічаю слово «керея», до мене трепетно наближаються найдорожчі дні мого дитинства.
Якось, коли на дворі хурделило, батько припізнився, і тільки надвечір, засніжений, з обмерзлими вусами, але веселий, він зайшов у клас і голосно запитав: «А котрий тут безчобітько?» «Це я!» – вискочив за парти, де сиділи мої однокласники. «Хто це ти?» – наче не пізнавав мене батько. «Син Панасів», – бадьоро відповів я. «Тоді лови!» Батько кидає мені справжнісінького бублика, я підстрипую, перехоплюю гостинця і радію, що він навіть із маком. «Ви на ярмарку були?» – питаюся, шкодуючи їсти бублик. «На ярмарку. І щось купили?» «І щось купили», – весело і змовницьки підморгнув мені батько, а з його брови закапав розталий сніг. «Ось, дивися», – він потрусив кирею, і на підлогу впали справжнісінькі чоботята. Я спочатку остовпів, поглянув на чоботята, далі на батька і знову на чоботята, що пахли морозом, смолою та воском. «Це мені?» – запитав я тихо-тихо. «А кому ж?» – засміявся батько. «Узувайся, сину». Я підхопив чоботята, підняв їх угору, і вони блиснули срібними підківками, і мені згадалися дідові слова: «Будеш іти межи люди і вибивати іскри».